Всім привіт! В цьому відео російського актора Кирила Канахіна, який зараз захищає Україну, засудили в Р Ф до довічного ув'язнення. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк під відео та підпискою на канал. Отже, Кирило Канахін народився в Москві. У дві тисячі третьому році закінчив Вище театральне училище імені Щепкіна. Працював у театрі та активно знімався в фільмах і серіалах «Глухар», «Дев'ять місяців», «Ніхто не знає про секс два», «Просто істини». Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виїхав з Росії та вирішив стати на захист України, поповнивши лави Російського добровольчого корпусу. Шановні глядачі, а як вам такі дії російського актора? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаємо, що Ер Де Ка – військовий підрозділ Збройних сил України, який сформований у серпні дві тисячі двадцять другого року з етнічних росіян, що проживають на території країн Європейського Союзу, України для захисту України від російського вторгнення під час російсько-української війни, входить до складу Інтернаціонального легіону Т Р О України. Так от, дії сорокаоднорічного актора не сподобалися Кремлю, а особливе обурення сталося після того, як дізналися, що Канахін був учасником штурму Брянської області. Тож у Росії прийняли рішення заочно засудити військового до довічного ув'язнення. В тексті вироку записано так. Канахін напав на село Любечани у Брянській області у складі Ер Де Ка другого березня дві тисячі двадцять третього року. Він разом з іншими диверсантами потрапив до російського населеного пункту і вбив двох місцевих жителів. Проте підтверджень цих фактів суд не надавав. Сам актор поки не коментував цю ситуацію. Раніше російський суд заочно заарештував відому українську співачку кримсько-татарського походження Джамалу за розповсюдження фейків про російську армію, що в цивілізованому світі називається правдою про злочини окупантів. Народна артистка вже відреагувала на свій новий статус. Вона чесно зізналася, що дещо занепокоєна питанням своєї безпеки. Дякую, що додивилися випуск до кінця. До зустрічі у наступних випусках.